Всім доброго дня. Так, почали ми вже і в себе садити картоплю. Зранку Ігор переробив тут, потім ще в тьощі, в бабусі. Поки він всі городи попереробляв, приїхав і почали садити в себе. Наташа доручила йому плуг, робить рівно радки, поки не скривив.
Рулетку не взяли, заміряти, яке між рядками.
Угу. Ось такі. Не знаю, питала Ярика сьогодні, чи не болять руки. Він вчора і вдома посадив, і в тьощі. Ну, каже, що байдуже. Ну, ще поки молоді. Я не пробувала. За свій вік тягати я не пробувала. Наташа натягалася цього плуга. Ну, після фрези, то кажуть, що не дуже тяжко. Так, оце виносимо з погреба, висипаємо легесенько на купку. Оце така вона в нас покільчена. І тут з купки перебираємо на сонечку. Ялова, котра надгнила, откидаємо. А гарно з кільцятками. Оце така красота. Зараз тепленько. Ну, це ми садимо ранню. Коло хати ми раніше посадили трошки, а це досадимо ще тут. Це так, то погріб у нас теплий виходить, бо картопля завжди кільчена. Так, є така картопля, що дуже багато ялової, якась гала чи що воно. Така вона. Ось є така. А тут, о, почти вся така. Ну, тут трошки її. Так, а це якась Анжелина картопля дала на розвід. А це така в неї крупна зародила, не знаю, що це за сорт. Отаке насіння гарне.
Всі дружно сіють ячмінь. Спереду культивірують, ззаду сіють. Наші вже посіяли, наші орендарі. Це вже другі. Тут є багато їх. І кожен хоче, щоб здати йому земельку в оренду. Тому що в нас така тут конкуренція, і нам гарно платять. Так, такий кусочок вже початок є. Це вже якась червона із білими вічками. Не знаємо. Не знаємо, як сорти звуться. Такі парости. Так, на сьогодні хватить. Посадили скільки? 25 відер. Завтра ще трошки досадимо.
Ви казали, яка ширина?
Ні. Яка ширина, яка? Завтра візьму рулетку і зміряю. Яка ширина. Не буду вгадувати.
Та якщо, в принципі, по горбочках сказала, сантиметрів 40.
Ну, нічого. Економія солярки, економія землі, бо якщо трактором садити, то широко, а так нормально. Отак закінчується наш робочий день. Місце зустрічі змінити не можна. Всі з кавою. Так, все, всі роз'їжджаються. Плани склали, поговорили, кави попили. І йдемо вже всі по хатах. Всім на добраніч, тихої всім ночі.